Вас вітає гімназія номер тридцять один.
Цей лютневий день до всіх присутніх наше слово. Ми переповнені натхненням. Почуйте нас обов'язково.
Ми пропагуємо здоров'я, силу, віру, фізичний гарт. Ми пропагуємо життя без болі, прикрощей, турбот.
Я, я на конкурсе.
Тож зустрічайте агітбригаду, нашу молодь, хлопців та дівчат, сміливо і впевнено говорить правду, крокуючи у світле майбуття.
Нет, слышишь, солнце, не, не это, вчера не дали мне возьму. Так что извиняйте, там такие было детворы много. И, ну, она неплохо рассказывала, но было деток больше. Так что извиняй. Мгм, давай, пока.
Ми молодь за майбутнє.
О!
Ми!
Ті, хто обирають життя.
Ми! Творчі, сучасні, розумні. Ми!
Позитивні, впевнені в собі.
Ми!
Ті, хто обирають волю, наснагу.
Ми! Ті, хто за здоровий спосіб життя.
Ті, хто за здоровий спосіб життя.
Сьогодні вам розкажемо.
Покажемо.
Доведемо.
Сьогодні вас
Переконаємо. Навчимо.
Що основна цінність людини – це
здоров'я!
Ми.
Відкинемо геть
Куріння.
Алкоголь.
Наркоманію.
ігроманію.
ми за здоровий спосіб життя.
Я обираю спорт, бо це рух уперед.
Я обираю позитивні думки, тому що це гармонія почуттів.
Я обираю правильне харчування, тому що це здоров'я та енергія.
Я обираю справжніх друзів, тому що це чистота відносин.
Я обираю єдине кохання, тому що це щаслива сім'я і здорові діти.
Я обираю екологію, тому що це безхмарне життя майбутнього покоління.
Я обираю здоровий спосіб життя, бо це наше буття. Ми за нове здорове життя.
За нове здорове життя! Наша гімназія пропагує здоровий та активний спосіб життя.
Наше життя – це різнобарвність кольорів.
Зелений, тому що це колір життя.
Жовтий, тому що це колір сонця.
Синій колір руху вперед. Білий колір справедливості.
Червоний колір кохання, блакитний миру Та спокою!
Помаранчевий оптимізму та здоров'я.
Яркие краски надеть без опаски легко. Ребята, девчонки смеются так громко, желают знать и подпевать хорошие песни, веселые танцы. Так хочется жить и влюбляться, быть вместе и никогда не прощаться, везде успеть и вместе спеть хорошие песни, веселые танцы. Нас музыка просит остаться.
Яскравість нашого життя не обмежується постійним перебуванням в інтернеті та соціальних мережах. Зупинись! Світ цікавіший, ніж тобі здається. Твій всесвіт не обмежується роликами з інтернету. Зрозумій, Google не знає, як сподобатися дівчині. Про що думають хлопці? І коли виникають справжні почуття?
Весь світ всередині тебе. Слухай своє серце, роби те, що відчуваєш. Кожну хвилину відбуваються випадки, які не є випадковими. Кожну секунду може статися те, що змінить твоє життя назавжди.
Ти головний герой свого життя. Твої думки матеріальні. Тобі слід лише озирнутися навколо. Живи в реальності. Все, що має хоч якесь значення, відбувається тут і зараз.
Реальне життя!
Це твоє життя!
Це твоє життя. Добре там, де ти є.
Де ти є?
За своє життя ми відповідальні, перш за все, перед собою.